У мене є карточки з літерами. Ви тягнете будь-яку карточку, і у вас буде рівно одна хвилина, щоб назвати продукти на цю літеру. Все, що ви називаєте, ми вам даруємо.
О, прикольно.
Давайте вагай.
О.
О, час пішов, поїхали.
Е, огірок. Наш він мені оцет. О, о.
Він завжди вдома стоїть. Опа-на. Да?
Опа.
<laughs> Давай.
Окунь. Олія.
Олія, супер.
Оливкова.
Два бл О. Кидок.
Олив.
Оливки. Стоп. Як часто ви ходите в магазин?
Ну, раз на два дні.
Чи давно ви купували взагалі з собою продуктів дешевше, ніж на чотириста п'ятдесят гривень?
М-м.
Доставки LOKO, безкоштовна доставка від закупки на чотириста п'ятдесят гривень. Ми прямо так принесемо за двадцять п'ять хвилин. Магічний щелчок. Оп. О, оце да.
Оцет є, ще якийсь блатний мені сюди поклали.
Угу.
Огірки.
Ого-го, скільки ще.
Оливкова олія.
До речі, зараз на оливкову олію, наскільки я пам'ятаю, знижки. Кожен понеділок оновлюються спецпропозиції зі знижками, і ще є доставка безкоштовна від чотириста п'ятдесят гривень. Я взагалі не бачу жодного сенсу виходити з будинку.
Окунь на місці. Буде вечеря. Але.
Я кажу слово, а ви прям те, що ну, проситься LOKO, це?
А, доставка.
Ну да, все. І вам дякую, да.
Дякую вам.